Привіт, ну що ж, завершився матч Кубка Америки між Бразилією та Колумбією. Центральний матч один один. Голи Рафіні та Мехі, ось такі м'ячі були сьогодні забиті. Давайте поговоримо про цей матч. Розпочнемо, напевно, ми зі стартових складів. Спочатку чотири два три один – це стартова схема в бразильців, Алісон Беккер ворота, Едер Мілітао, Маркіньос. Захисники Даніло, Вендел по флангах, Хендерсон, Бруно Гімарайш центральні опорні півзахисники, Лукас Пакета центральний атакувальний півзахисник, Віні та Рафіня у нападі, Родріго, ну, Віні та Рафіня по флангах, а Родріго Гоес у нападі. Родріго сьогодні грав форварда, центрального нападника. чотири три три стартова установка в колумбійців, Варгас в воротах, Куеста, Девідсон Санчес захисники, Мехія, Мачадо по флангах, Льєрма, Ріос, Аріас півзахисники, Кордоба, Хамес Родрігес, Луїс Діас у нападі. А тепер давайте, мої любі друзі, по матчу. І Колумбія мені сподобалася більше. Відверто, колумбійці якось мені більше сподобалися, і там Хамес Родрігес влучив поперечку зі штрафного на перших хвилинах, дуже би красивий би гол би забив би Хамес Родрігес. Але на двадцятій хвилині Рафіня ось забив зі штрафного, дуже красивий гол. І Варгас навіть відбив удар, але м'яч... Але Рафіня пробив настільки точно, настільки сильно, що відбити такий удар було ну, дуже важко, хоча Варгас так кінчиками пальцями навіть і відбив удар. Але м'яч все-таки в сітку воріт залі-, залетів. Залетів. Таким чином, бразильці вийшли вперед на дванадцятій хвилині, ну а Рафіня забив дуже-дуже красивий гол. Бразильці повели. Бразильці повели, але колумбійці після пропущеного м'яча створили декілька небезпечних моментів. Алісон Беккер в деяких епізодах і справді рятував. Взагалі Колумбія якось мені справді сьогодні більше взагалі сподобалася. І бразильці, в принципі, моментів було не так то і багато. Ось мені згадується момент у Колумбії, коли Алісон Беккер рятував. Ну і гол, і гол Мехія тут забив. По-перше, тут ідеально Мехію вивели на ударну позицію, а вивів Кордоба, який віддав гольову передачу, стягнув на себе Кордоба декілька футболістів Бразилії, ідеально віддав на Мехію, но Мехія, ну, а Мехія просто ідеально підключився до атаки і забив правий захисник, зрівняв рахунок. Ось. А в другому таймі, в принципі, атака на атаку, але моменти були все-таки у колумбійців. Там Алісон Беккер рятував, тобто Колумбія була навіть ближче, на мою суб'єктивну точку зору, до перемоги. Ну, сім тринадцять удари, три шість удари в площину, що, в принципі, підтверджує мої слова. По володінню тут невеличка перевага все-таки у бразильців, п'ятдесят один на сорок дев'ять, але зверніть увагу на точність передач. Вона вище у колумбійців, шість п'ять за кутовими. То матч плюс-мінус рівний, але мені якось Колумбія більш сподобалася. Зараз ми якраз подивимося статистику, да, гольових нагод. І показова статистика абсолютно, тому що три гольові нагоди було у Колумбії, дві упущені. У бразильців нуль. Тобто Колумбія переграла Бразилію.
Да, бразильці володіння все-таки виграли, але це невеличка взагалі перевага. п'ятдесят один сорок дев'ять, чотириста, чотириста двадцять два перед-, чотириста двадцять дві передачі, триста сорок три передачі точні. вісімдесят один відсоток точність пасу. У колумбійців володіння сорок дев'ять відсотків, чотириста одна передача, триста тридцять сім передач точні, і точність передачі складає вісімдесят чотири відсотки. Тобто колумбійці володіли м'ячем плюс-мінус рівно, але точність передачі вище було в Колумбії. Це дуже показова, мої любі, статистика. Дуже показова. Ну і гольові нагоди, ми казали, дві упущені нагоди в колумбійців. Тут у Колумбії був супер шанс вирвати перемогу. Якось так, два один по офсайдах. Ось сім ударів у бразильців, три в площину, два повз ворота, два удари заблокованих. У колумбійців тринадцять ударів, шість в площину, шість повз ворота, одна поперечка від Хамеса Родрігеса. І один удар заблокований. По відборах краще, навіть Бразилія була краще, більше відборів, дев'ятнадцять відборів, сімдесят відсотків їхня успішність. У колумбійців п'ятнадцять відборів, шістдесят вісім відсотків, відсоток їхня успішність, п'ять сейвів Алісона, два сейви Варгаса, сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять шістнадцять виніс м'яча, десь сім перехоплення. Порушили правила трішки більше колумбійці, дев'ятнадцять порушень, дві жовті картки, у бразильців чотирнадцять порушень. Але при цьому три жовті картки. А найкращий футболіст, знаєте, я би Алісона би назвав, тому що Алісон справді врятував в деяких епізодах, він Бразилію і справді витяг своїми сейвами. У цьому мені сподобався Хамес Родрігес. Хамес Родрігес недооцінений футболіст, звичайно, Хамес Родрігес. То в Бразилії, напевно, Алісон, в Колумбії точно Хамес Родрігес. А в цілому, що вибирати найкращого, ну, нехай буде, можливо, ну, Хамес, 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 Хамес Родрігес. Хамес Родрігес буде найкращий, на мою думку. Тому що Хамес Родрігес, знаєте, він лідер команди. Луїс Діас, до речі, непоганий матч провів. Мехі, який забив. Взагалі сьогодні колумбійці мені були, я ж кажу, мені цікавіше було за колумбійцями сьогодні наблюдати. Е, да, бразильці молодці забили, але по-хорошому Колумбія награла на перемогу і абсолютно по ділу першу позицію колумбійців, сім балів, різниця чотири, плюс чотири, шість забитих, два пропущених. Колумбійці впевнено виходять з першої позиції, бразильці другі, у них п'ять балів, Коста-Ріка третя, в них чотири залікові бали.
Підводячи підсумок цього відео, ну що, браво Колумбія. Колумбія така команда, знаєте, я не здивуюся, що вони візьмуть Кубок Америки, тому що команда, е, да, це не Бразилія, не Аргентина, навіть навіть не Уругвай, де все-таки зірки, але Колумбія показує те, що вона здатна всіх здивувати. Колумбія вже здивувала, і бразильці вони по футбольному переграли. Бразилія, ну, тільки володіння там трішки виграла і все. А за всіма іншими статистичними пок-, і то володіння на один відсоток. І на один кутовий. Колумбійці були цікавіші, і моменти, справді, Колумбія більше настворювала, ніж бразильська збірна. Бразилія Колумбія один один, е, хоча колумбійці, на мою думку, мали перемагати. Якщо брати ці моменти, то Колумбія мала перемагати. Добре, один один, дякую вам за увагу, бережіть себе. Давайте, друзі, бажаю вам всього найкращого.